Слава Богу, браті і сестри. Щиро сердечно вітаю всіх зі святом Воскресним днем. Воскресний день — це мала Пасха, яку Господь дає нам кожний день, нагадує нам, кожну неділю нагадує про перемогу, про Воскресіння. Також з суботи на неділю сталася ще одна перемога нашого спортсмена, православного християнина Олександра Усика, який здобув ще одну перемогу у своїй кар'єрі, як для себе, так і для сім'ї, для родини і для нашого народу, де ми всі радувалися і молилися за нього, переживали. Але хотів звернутися до нашого глави держави. Ви бачили, напевне, перед цим, як за декілька днів наш президент розмовляв з Олександром Усиком, питався, як в нього настрій, ну, як в нього справи перед боєм. І також бачив фотографію нашого генерала СБУ Малюка Василя Васильовича, мого тезки. І декілька слів хотів сказати про те, що в такому спорті, як бокс, де б'ють один одного, дуже важко б'ють, де люди втрачають свідомість, втрачають здоров'я, б'ють по необхідно таких важливих органах життя, як по голові, по очах, по серцю, по печінці, по нирках. Але в такому виді спорту є правила. І я хотів сьогодні, дивлячись, як звертається наш президент, фотографії Василя Васильовича, генерала СБУ, хотів попросити єдиного, що як в такому спорті, як бокс, є правила, я би хотів попросити вас, керівники нашої держави, силових структур, давайте все-таки виконувати правила, постаратися, які є у нас в державі, в Конституції, в законах України. Тому що коли ми нарушаємо правила, закони, з нас знімають очки. Ви можете зніматися, розмовляти з великими видатними нашими спортсменами, радіти ним так само, як ми, люди, радіємо всі їм. Але є правила, де ви не приобретаєте очки, а вас знімають бали. І я думаю, що це неправильно, коли ви залишаєте нашого предстоятеля громадянство України, коли ви, Василь Васильович, незаконно хочете мобілізувати наше духовенство, одіти його з одежі воїна Христового, воїна-мирянина, ви хочете забрати, поміняти у них зброю, яких в них після рукоположення священника в них є зброя. Це хрест, це Євангеліє, це молитва, це служба. Вони давали присягу, ви хочете сьогодні, щоб вони змінили присягу. Незаконно утримуєте, мобілізуєте. Це ваші підрозділи. Простіть, я розумію, що, може, дерзко я говорю, але я говорю правду. Я думаю, як людина людині, ми можемо сказати це один одне в очі. Може, ви мене і ніколи не побачите, може, будете і посилати якихось співробітників, щоб я не говорив, але я думаю, що ви дивилися цей бокс. Ви переживали також. Ви фотографувалися з видатним спортсменом. Але він переміг, тому що він виконував правила боксу. І хочеться главі держави і силовим структурам побажати: не поступайте по беззаконню. Ви не приобретете бали, довіру людей. Ви, наоборот, їх до себе зменшите. І я бажаю, щоб як в такому спорті, як бокс, є правила. Дай Боже, щоб наші керівники держави, силових структур дотримувалися правил Конституції, правил закону України. І ми не боялися силових структур, но ми довіряли їм, тому що ми знали, що вони поступають по закону, по захисті народу. Ви і вибрані на такі керівні посади для того, щоб захистити свій народ, свою націю, простих людей. Якщо ви будете з простими людьми йти до них і бачити їх потребу, повірте мені, Бог буде з вами. Но якщо ви сьогодні будете принижувати, катувати людей, як це ми бачимо, мобілізують людей, як знущаються, дуже дивно дивитися, як українці українців б'ють і забивають до смерті навіть. І коли священників возять, як кажуть часто, невідому напрямку, ну це ніхто не може собі дозволити, ніяке ТЦК. Це тільки силові структури, які прикриваються тими чи іншими різними організаціями. І не чекаю від Олександра Усика, скажу чесно, хто його критикує, що він не захищає церкву. Я, наприклад, не чекаю, що він має щось говорити за церкву. Це його право. Церкву захищає Христос. Церкву захищають люди, святі люди. І ми прості. Якщо ми йдемо за Христом, ми повинні знати, що ми будемо гонимі.
А якщо ми будемо гонимі, значить, ми йдемо за Христом. А якщо Олександр, Бог дасть йому щось сказати, скаже, не скаже, я його за це не суджу. Те, що він робить сьогодні в арабських країнах, мусульманських країнах, де він на весь світ, на мільйони осіняє себе хресним знаменем, одіває хрест, б'є поклони Господу нашому Ісусу Христу і Христу його поклоняється. Що ми можемо просити від нього більше? Він також, як людина, як спортсмен, він не боїться. Як людина може і боятися влади. Може також мати свої немощі, переживати, якісь рамки йому поставили, ми не знаємо за що. Але ми дякуємо Богу, що він такий є, що Бог йому дав такі таланти і прославити Бога своїми спортивними такими навиками, якостями, які йому Бог дарував. А нам, браті і сестри, священникам, духовенству, людям, повинно уповати на Бога, не на людей, не на сильних цього світу. Як написано в Євангелії, не надійтеся на сини, на князі, на сини людські, в них же не спасіння. Ми надіємося на Бога. Якщо Господь нам попустив цей час жити, ми повинні тільки на Бога уповати. Нехай Господь хранить нас всіх, допомагає і нашому керівництву, силовим структурам жити по закону, по Конституції. Тому що любий спорт, він має правила. І правила повинні мати і ті, хто прийшов до влади. Простіть, якщо когось чим обідив, поможи нам Бог і з перемогою Олександра Усика. Всім Божого благословення, миру, і нехай Господь хранить наших воїнів і чує нашу молитву, і Цариця неба і землі покриває нас всякого зла своїм омофором. Будьте здорові, з Богом!